Якщо ви не знали, то в Росії затримують людей за так звані одиночні пікети, і неважливо взагалі, що в них написано на листочку. Ось, наприклад, цього чувака затримали і повезли на підвал за плакат «Я проти війни Путіна з Україною».
А за что вы его забираете?
Ніхто не розуміє за що.
Что? Что запрещено?
Що-то запрещено. І це відбувається в Росії. Нет якомусь онлайн-голосуванню, і цю, коротше, затримали. Все дійшло до такого рівня, що в Росії почали затримувати людей навіть за просто білі листочки, на яких нічого не написано.
Начальник первой автоколонны комплекса эс пэ тэ эс. С пустым белым плакатом. Что на нем написано? Я думаю, на нем должно быть написано: многодетная семья, многодетный отец, пять месяцев ГБО автомобильной дороги выплачивает заработную плату в размере двадцати трёх тысяч рублей, четырнадцать лет отработал на предприятии ГБО автомобильные дороги города Москвы, занимается дискриминацией, потому что с белым плакатом стоять запрещается, а вот э, преследовать рабочих на предприятии и заниматься беззаконием — это пожалуйста.
Недовго, короче, цей друг стояв на Красній площади. И тут прямо пачка задержания за белый лист бумаги.
Так, кто-то парень идет на рожон. Вышел с пустой бумажкой.
Идет на рожон, вышел с пустой бумажкой. Ёпсель-мопсель. Чуваки прям космонавти в шлемах прийшли його задержать. Я в шоці, короче.
То есть у молодого человека чистый лист бумаги в руках.
Года. Смотренному статью требую прекратить
Куда вы его толкаете?
Все, забрали.
ваши противоправные действия. Повторяю, требую прекратить ваши противоправные действия.
Действия продолжаю.
Можно я это? Не-не-не. Куда вы его толкаете?
Все, забрали.
Ви пам'ятаєте, як ми всі з цього ржали, було так прикольно, в Росії затримують за білий листочок бумаги, ха-ха-ха, ці дебіли, коротше, росіяни, вони там не можуть навіть протестувати, навіть просто не можна вийти купити а, пачки бумаги в жовто-блакитному якомусь одязі, тебе просто, коротше, посадять, це скоро буде, а, як в Білорусі, там, здається, не можна ходити в біло-червоно-білому, і в Росії, я не знаю, чи вже таке є, але я думаю, що є. Не можна ходити в жовто-блакитному, бо одразу будуть тебе сприймати як прапор України. Але це все було смішно от донедавна. Вгадайте, яка країна, що написано і що зараз буде відбуватися.
Ну чё вы, ну, ну мужики, ну блин, ну зачем, мужики, мужики, зачем? Да я понятно, я поеду в любом случае к вам. Давайте я вам сказал. Да ну зачем? Не затримаємо. Хорошо. Да не, ну я понятно. Ну чё?
За що, за що затримали цих чуваків? За те, що вони вийшли з двома плакатиками, і війна не привід будувати диктатуру. Їх а, прямо з цими плакатами затримали поліцейські. За що? Ніхто не може пояснити за що, як і в цьому самому першому відео, де а, подруга якась кричить а, за що, потому що запрещено, що запрещено. Так само цих хлопців просто взяли, запакували в бусик чи не в бусик і повезли на підвал. Мені знову а, минулого разу я просив коментарів від а, порохоботів, цих поклонників Порошенка. Мені зараз цікаво послухати коментарі від а, поклонників Бубочки, від поклонників а, Володимира Олександровича Зеленського. Вони, ну, ці сімдесят три відсотки, які за нього голосували, вони розуміють, що відбувається? Чи там якась проблема на генетичному рівні, і вони досі впевнені, що вони зробили правильний вибір? Ну, от просто. Просто якщо порівняти ці відео, які я вам показував з Росії, з різних регіонів Росії, там що з Хабаровська, що з Красної площі, і ось початок того, що вже відбувається повним ходом в Росії, а в Україні. Починається в Україні. Це вже початок, я вже казав багато разів, далі буде тільки хуже. І я в якомусь зі своїх відео з дуже давніх казав, все, що приймають в Росії, через півроку, рік буде доходити до нас. От за плакатики, за білий листочок бумаги в Росії вже пакують, як десь більше півроку. Скоро за білий листочок бумаги будуть пакувати в Україні.
Так от, поклонники Бубочки, як вам така країна? Я так розумію, ви саме за це і голосували, і вам саме це і подобається.